Онлайн-професії часто романтизують, мовляв, працюй коли хочеш, скільки хочеш та заробляй більше, ніж на заводі. Але онлайн бізнес – це не тільки про гнучкий графік, фінансову свободу, він має ще й зворотню сторону медалі. І зараз про неї і поговоримо в цьому відео. Вітаю на каналі Юріна про МЛМ. Підпишіться, щоб потім мене не шукати. Я виділила 8 мінусів, які потрібно знати перед тим, як починати онлайн бізнес, щоб потім рожеві окуляри не розбилися склом всередину. І відкриває цей список розмиття кордонів між особистим та професійним життям. Наприклад, зранку ти береш телефон, щоб перевірити повідомлення від мами, чи все в порядку, а в робочих чатах там вже аврал від учора. І ти однією рукою працюєш, іншою рукою збираєш дитину на навчання. Або ще ситуація. Вечір, ти вже відпочиваєш, але в голові досі крутяться якісь ідеї нового навчання, нової воронки, якогось сценарію для відео. І ти, щоб нічого не забути до ранку, продовжуєш працювати до пізньої ночі. Що із цим робити? Ну, в ідеальному світі треба встановлювати рамки і не брати телефон до певної години. Але в реальному світі, та чорт його знає, що з цим робити. Другий мінус – це ілюзія свободи. Ти думаєш, що в онлайн-бізнесі ти будеш працювати коли захочеш і скільки захочеш. Але на практиці ти працюєш завжди і багато, бо тобі постійно пишуть клієнти, щоб дізнатися про продукт. Зацікавлені люди в твоєму бізнесі, партнери потребують твоєї допомоги і підтримки, і це просто не закінчується. І навіть якщо у тебе вже є якісь заготовки, все рівно люди не читають, не слухають і запитують у тебе одне й те саме по 10 разів. Що із цим робити? В ідеалі, знову ж таки, встановлювати рамки, бо свій особистий час треба поважати. Але в реальності конкуренція шалена, тому клієнт може дуже легко зіскочити і піти до того, хто швидший за тебе. Дозволити собі не відповідати можуть лише ті, у кого толпи бажаючих. Якщо це поки не про вас, то... Третій мінус – постійне навчання без фінішу. Спочатку це кайфово – дізнаватись щось нове, корисне, але з часом навчання в печінках сидить. Ти тільки-но розібралася з алгоритмами в Інстаграм, На тобі новий тренд в TikTok. Ти тільки адаптувала воронку продажів. Отримуй зміни в компанії Facebook і починай налаштовувати все спочатку. Що слід робити? Ну, по-перше, не гнатися за трендами, бо одна фішка не зробить вам результат, а тільки нерви. Бізнес – це стратегія, а не якась удача. Тому робити ставки на якісь трендові речі не варто. Краще навчайтеся маркетингу, продажам, тобто тому, що дійсно дає результат. Четвертий мінус – це робота навіть у погані дні. MLM-підприємець – це публічна професія. І, на жаль, алгоритмам і підписникам начхати на те, який у тебе настрій та стан. Камера увімкнена, усмішка на обличчі і пігнали записувати. Але ми живемо в такі часи, коли бути на позитиві 24/7 – це нереально. Тому я рекомендую записувати контент наперед, щоб мати у запасі матеріали на ті дні, коли ви не в ресурсі. І це дійсно рятує. П'ятий мінус – важко відпочивати по-справжньому. У відпустці ти ніби і відпочиваєш, але в реальності ти закриваєш хвости або йдеш і дивишся: о, а тут можна зробити кадр для такого-то, такого-то відео. О, а тут можна зробити фото для сторіс. О, а тут можна зняти щось отаке-отаке. Постійно голова думає, а як зробити, де зробити новий контент. Що із цим робити, я абсолютно не знаю. Це ви мені скажіть, що із цим робити, коли у тебе онлайн-бізнес головного мозку. Шостий мінус – це фінансова американська гірка. Доходи в онлайн-бізнесі можуть бути нестабільні. Я бачила багато таких історій, коли люди виходили на певний статус у компанії і одразу починали змінювати рівень свого життя. Орендували кращу квартиру, брали в кредит машину, купували собі те, що вони давно хотіли купити, про що вони мріяли. А в наступні місяці мали вже просадку в доході. І це було дуже і дуже неприємно. Щоб уберегти себе від таких фінансових сюрпризів, не треба бігти поперед батька в пекло. Ну не треба розтринькувати ті гроші одразу. Краще читати книги з фінансової грамотності та вчитися відкладати хоча б по 10% на свою фінансову подушку. Сьомий мінус – постійне відчуття, що я роблю недостатньо. Навіть коли все по списку зроблено, все рівно думаєш: ні, цього недостатньо.
Треба ще якийсь допис, ще сценарій, ще дзвінок зробити. І тут єдине, що допомагає, це видихнути. Рекомендую завести собі блокнотик та записувати туди свої досягнення і хвалити себе за щоденні дії. Таким чином ви побачите, який насправді обсяг роботи було зроблено, і тоді ви зможете відчепитися від себе з оцим недостатньо. І останній мінус – це постійне порівнювання себе з іншими. Сьогодні наші конкуренти у нас на долоні, і це дуже тисне. Ти дивишся, а у тебе вже 500 переглядів, і ти так радієш, як дитина, а потім заходиш на сторінку до конкурента, а в нього аж 50 тисяч, і ти такий. Щоб не травмувати себе зайвий раз, то краще не заходити на акаунти до прямих конкурентів. Особливо, якщо вам потім треба буде міряти тиск та пити заспокійливе. Пам'ятайте, що всі колись були новачками. І порівнювати свій початок із чужою серединою – це не дуже добра ідея. У кожного свій шлях, свій темп, свій досвід, свої цілі, і тут можна дуже довго перечислювати. Знаєте, чужий шаблон може вам взагалі не підійти, тому вам своє робити. Так, я все сказала. Маю надію, що не відбила у вас бажання йти в онлайн, бо тут круто, якщо чесно. А якщо ви вже тут, то поділіться, будь ласка, в коментарях, які мінуси побачили ви. З вами була Олександра Юріна. Зустрінемось в наступних відео, якщо ви підпишетесь, звичайно.